День тринадцятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і скажу одному: іди, і той йде, а іншому: ходи сюди, і той приходить. І слузі моєму зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Цілковито довіритися Ісусові. Молімося про безмежне довір'я, довір'я Ісусові в часі кризи та терпінь. Зверну увагу на атмосферу любові та поваги, яка панує між сотником, його слугою і єврейською старійшиною. Сотник благає свого хворого слугу, старійшини благають за сотника. Страждання слуги зближує їх з Ісусом і один з одним.
Що можу сказати про свої відносини в сім'ї, у спільноті, на моєму місці роботи? Я розповім Ісусові про них. Кого найбільше я хотів би сьогодні йому доручити? Споглядатиму Ісуса, який, чуючи благаючих, вирушає разом із ними до дому сотника. Я усвідомлюю, що Ісус хоче бути запрошений до мого дому, до моїх щоденних справ. Він готовий йти туди, де я страждаю, де страждають ті, хто дорогий моєму серцю. Я запитаю себе перед Ісусом, що саме в моєму домі й у спільноті найбільше потребує оздоровлення? Куди я хочу запросити Ісуса? Що найбільше турбує моє серце і думки? Послухаю визнання сотника. Він вірить Ісусові на Слово. Він вірить у силу Його Слова. Він переконаний, що одне слово Ісуса може зцілити. Я буду просити про ласку глибокої віри в силу Божого Слова. Я згадаю слова зі Святого Письма, які мали особливе значення в моєму житті. Які це були слова? Постараюся частіше до них повертатися і молитися ними до Ісуса. Ісус вражений великою вірою сотника. Що Ісус міг би сказати про мене і моє духовне життя? Що Він знайшов би сьогодні в моєму серці? Підійду до Ісуса і простими словами, як сотник, визнаю Йому свою малість, недостойність. Я запрошу Його під мою крівлю. Проситиму, щоб Він зцілив мене від усього, що ослаблює і охолоджує мою віру.
В школі Богородиці. Марія ділиться з нами й каже: «Моє земне життя було простим. Я любила малі речі та тішилася з них. Я любила життя, дар від Бога, навіть якщо болі й страждання пробивали моє серце. Діти мої, я мала силу віри та безмежну довіру в Божу любов. Усі ті, які мають силу віри, сильніші. Віра чинить так, що живеш за добром. Тоді світло Божої любові завжди приходить у потрібну мить. Це сила, яка підтримує в болю та стражданні. Діти мої, моліться за силу віри, довіряйте Небесному Отцю і не бійтеся.
Марія вчить нас, що Святий Дух примножує нашу віру, що віра зростає в молитві серцем, у щоденних роздумах над Святим Письмом. Послання Богородиці Цариці Миру другого жовтня дві тисячі восьмого року. Дорогі діти, знову вас закликаю до віри. Моє материнське серце прагне вашого відкритого серця, щоб могло сказати йому «Віруй». Діти мої, віра – це єдине, що дасть вам силу в життєвих випробуваннях. Вона обновить вашу душу і відкриє дороги надії. Я з вами. Збираю вас навколо себе, бо хочу вам допомогти, щоб ви допомогли своїм ближнім у відкритті віри, єдиної життєвої радості та щастя. Дякую вам. Ісусе, Тебе зворушила віра сотника. Мені ще так далеко до такої віри у Твоє Слово, як була у нього. Господи, скажи лише слово, і буде оздоровлена моя віра. Прошу, допоможи моєму невірству. Духу Святий, примнож мою віру. Марія, ти сказала, нехай корінням вашої віри будуть молитва і надія на вічне життя. Допоможи нам побачити, що послаблює і охолоджує нашу віру. Допоможи нам працювати над особистим наверненням, щоб наша віра була міцною, ясною і витривалою. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.